Усіх вітаю, продовжуємо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги наша 120-ка на 4 сотках. Дуже прикольний ремонт, рекомендую подивитися до кінця. Це бельгійка, що в першій черзі, з атіковою стіною. І дуже що важливо, що це клієнт, який у нас вже купив колись будинок. Він його пожив в 160-ки наші, продав його, зробив ремонт, продав і вирішив собі 120-ку купити, тому що завеликий і багато місця, і йому скільки не потрібно. Тому така була передісторія. І, власне, цей проект ми виконали, як і багато в нас є, з нуля повністю під ключ. Тобто повністю ми зробили ремонт, все. Давайте починаємо. Як бачите, це такий хозблок, який зразу знаходиться біля будинку, тобто біля тераси. Тут знаходиться все, що потрібно для приватного будинку. Далі ми проходимо це своє подвір'я, як бачите, стіл, тераса. І зробили собі нові власники, зробили над терасою вже дах, щоб можна було комфортно, коли йде сніг або дощ, перебувати на ній. Це така, як можна сказати, зона чил, відпочинку. Висадили повністю, як бачите, дуже багато зелені. Нагадаю, хочу сказати, що цей будинок не продається, тому що багато пишуть і питають, там, чи подаються, скільки коштує і так далі. Він не продається, ми робимо огляди, наша компанія, ми показуємо, що ми зробили, про пройдені етапи, всі пройдену роботу, тобто, щоб ви бачили фінальний результат. Ми не знімаємо, що ми робимо, з чого, коли, як, кожний етап, цього і так вистачає на Ютубі, щоб подивитися. Цегла, як завжди, наша, ручного формування, чорна з темно-коричневою, тераса з терасної доски. Дизайн робила одна дуже хороша дівчинка, ми її тепер багатьом клієнтам рекомендуємо. У нас є свій чат в Телеграмі, є свої рекомендації, є свої допи і файлик по допам, тобто люди замовляють собі наших людей, перевірених уже не то, ну, роками, давайте так скажемо. Підемо до середини і покажу вам ремонт, але, як бачите, тут ще навіс на два автомобіля ще є, давайте скажемо, з фасадної частини будинку. Ну що, йдемо в будинок і заходимо. В наших 120-ках стандартно це, або в 160-ках це йде широкий довгий коридор до кухні, вітальні і до другого світла. Починаємо зліва. Це серце будинку, як завжди, пралка, сушка, всі ці бачки, розширювачі, котли, стабілізатори, фільтра, Сонячні ці панелі. Коротше, все тут уже, все в цей будинок уже всунули, щоб все тут було відразу і нічого потім не перероблювати. Тобто вже людина, коли собі будувала другий будинок, так, і робила собі ремонт, вона вже використовувала ті помилки або ті якісь побажання, які були при першому. Тому і відразу зробила собі те, що хотіла. Направо це перша наша спальна кімната. Як бачите, всі ремонти в такому світлому кольорі, десь якась рейка, десь якісь, типу, як камінь, якісь там скали. Проглядається своє подвір'я, тобто на свій автомобіль, якщо приїхали, і гардероб такого ролетного типу. Ця кімната приблизно вона десь 14 квадратних метрів, і гардероб десь приблизно також там 4-6 квадратних метрів, точно не пам'ятаю, тому що кожний проект робиться індивідуально. Тобто на етапі котловану приходять люди і вносять нам кошти, і ми під них робимо планування. Звісно, що на наших ділянках, ми на чужих ділянках не строїмо, кожен день дзвонять, заявки залишають, але ми працюємо тільки по своїм правилам. Далі, напроти спальної кімнати знаходиться санвузол. Як бачите, також тропічний душ, унітаз, умивальник, все виконано в таких стилях типу граніт з деревом, ванна на гальці такій стоїть, геберітовська система вшита всередину з такою спеціальною полкою, щоб можна було розмістити там всі свої хімснаряди, <laughs> давайте так скажемо. Вот. Далі ми попадаємо душа будинку, як я завжди кажу, це кухня вітальня. Велика плазма, сходи, диван, камін. Дуже багато світла попадає в будинок, LED ці всякі балки, LED на стінах. І з правої сторони, як можете побачити, це кухня. Кухня зроблена дуже популярно, хто звернув увагу, дуже багато сірого кольору. Тобто такий темно-сірий, світло-сірий. От. Ремонт зробили трішки довше, чим хотілося, десь приблизно 4-5 місяців. Але воно того стоїло, це наша бригада робила. І було трішки тяжко, але дуже добре, що клієнти нам повністю довіряють. Тобто найважливіше в відносинах – це довіра. В будь-яких відносинах це довіра. І ми все клієнтам це і озвучимо. Ви нам довіряєте, ми його зробимо. Тобто ми йому побудували один будинок, зробили ремонт, продали, зараз побудували цей, і він кайфує ще більше від цього, чим від першого будинку. І він також автономний, тому що є генератор і є, як бачите, камін. Тобто в будь-який час в будинку буде тепло. До речі, кожний наш клієнт зараз ставить каміни. У нас є дуже гарний виконавець Юрій.
Він дуже якісно і чітко робить свою роботу. Так само, як от ви бачите сходи з LED-підсвіткою, це їх робив Павло. Ну, хто крім сантехніку робив Григорій наш Михайлович. Ламінація, як бачите, вікон в масі, тобто все в таких якихось кольорах витриманих, тобто нема такого міксу кольорів, щоб було дуже, там, наприклад, да, там, чорний якийсь салатовий, тобто чорний йде колір, сірий, темно-сірий і так далі. Балкон. Кухня, вітальня, я забув сказати, десь приблизно там у нас 30 квадратних метрів. Балкон цей такий для творчості такий, десь він приблизно 6-7 квадратних метрів. І давайте так скажемо, перший поверх то був такий для батьків, а мансарда, тут у нас атік, якщо я не помиляюсь, приблизно 80 сантиметрів, це для діток. Тобто в родині є дітки, це, як бачите, всі ці песка на місці, ТВ на місці, крісло, двохярусне ліжко, щоб хлопці могли ну, тобто відпочивати тут. Я думаю, що вся тусовка йде з вулиці, тому що там і батут, і, як бачили, і зелена зона, і машинки, і по містечку катаються. Це у нас іде санвузол для діток. Тобто, що нужно дітям? Це проснулися, унітаз, якщо хочете душ, душ помістився спокійно собі на мансарді. Вся Європа, півсвіту живе одноповерхові будинки з мансардою, як це можна побачити в Голландії, в Бельгії, в Англії, у німців. Такі будинки ми зараз будуємо і в Польщі. Ну і, власне, кімната дівчаток. Як бачите, відразу все зрозуміло. Розове ліжко, тому все понятно. Але кімнатка ця менша, та кімната хлопців була десь приблизно там вона 12 квадратних метрів, ця кімнатка десь 10 квадратних метрів. Тобто воно здається, да, так, що так ніби мало місця, але я вам скажу, що для діткам, хто пам'ятає дитинство своє, чим було менше такого, як сказати, місця і нижче трішки дах був, тим більше було комфортніше, приватніше. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.